Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в нас двадцять перше червня. Приходимо до тями після затяжних дощів. Все позаростало бур'янами. На томата фітофтора, але я з нею успішно воюю, покажу результати. Навіть у нас ось така радість дочекалася. Тільки з'явилося сонечко, у нас пішли перші помідорчики. Ой, зараз доберуся, вирву. Тут і пасинок. Перші йдуть такі трошечки не дуже красиві. Я махрову квітку не зриваю, я знаю, багато хто її вириває. Я коло них позрихлювала ґрунт, щоб трошки ця волога виходила, так як вони сильно тріскають. Зараз покажу. Ось як він потріскав. Вирвати не можна. О! Крепко тримався. Що це за фіст? Фіст <laughs> такий виріс. Ще один помідор росте. Як багато вологи, ось такий. Але вже повністю дозрів. Ой, як він пахне. Перший помідорчик двадцять четвертого року. Це Фатіма. Видно всередині, який він такий м'ясистий. Гарний помідор, зараз ще огірків нарву. Та й буде салат. І ось хочу показати результати. Хто дивився мої попередні відео, хворі томати. Ось так фітофтора дуже сильно побила. Я не обривала, щоб потім показати, як можна врятувати рослинку. Ось, будь ласка, видно, так? Пішло відростати. Тобто кущ не пропадає, мені писали в коментарях, потрібно вирвати, викинути. І це тільки ми розпочали цю боротьбу із фітофторою. Нещодавно в нас з'явилася. У нас тут був хворий і плід. Видно? Чорне пішло.
Я нічого не вириваю, хочу показати, так як показую, як я з цим воюю, рятую свої рослинки. Писали вирвати, тому що будуть хворі коло нього. Ось ідуть. Вони гарна відстань посаджена, але вже такий дуже цей великий кущ до одної планки прив'язала. Гарний, здоровий і нічого немає. Тут в мене не один такий, ось такий самий. Відразу став маленький, в мене маленьких немає помідорів, всі гарні. Він зразу став такий маленький, як захворів, таке нещастячко. Також я дивлюся, ось центральна, по центральній завжди видно по ній, як вона іде. Якщо воно неможливо врятувати, воно все всихає, пропадає. А тут відростає. Ну, будемо дивитися, я буду показувати, як можна врятувати. Обов'язково потрібно обробляти. Мені були в такого в коментарях понаписували, що це не фітофтора. А я показала хворі рослинки, які тільки починали, на них ще не було видно явних признаків. Але я вже знаю, що це таке, що це фітофтора. Відразу її розпізнаю. Так як одного року я була викинула сімсот кущів, ви тільки подумайте, сімсот кущів помідорів просто вирвала і викинула. Вже були гарні, з помідорами. Тому багато років я вчилася воювати з цією заразою. І, як бачите, ось потрібно рятувати хто як може, фунгіцидами, народними. Головне, щоб відразу. Ввечері в мене були всі здорові, всі гарні помідори, я тут їх підв'язувала. А вранці вийшла, а там біда. Тому й не було таких виражених признаків, не було цього всього, як я показала перший день. А там вже мені, ну, то таке. І цього року у нас також вже в місті викидають помідори. Дуже шкода, так як кінець червня, що вже посадиш? Хіба воно вже щось буде? Хоча, можливо, якісь ранні сорти. Фітофтора побила все. Пішли чорніти листя, потім стали гнити помідори. Ну, це дуже швидко відбувається, декілька днів. Якщо нічого не приймати міри, так, тоді буде біда.
Так багато рекомендацій, як уникнути фітофтори, як потрібно садити помідори, щоб були попередники, які дотримуватися. Це все дуже вірно і правильно, але про які можуть мови бути попередники, сівозміни, коли городи невеликі і тулимо все одне на одне. Цього року картопля там, потім вона тут, де помідори, де грядки. Тобто на таких ділянках, як у мене, немає можливості, хіба що один сорт картоплі на одному місці, другий на тому. Ну і так само з помідорами. Я садила того року там, де були в мене грядки, пішли так, в мене були помідори. Цього року тут була цибуля. Не дуже розгуляєшся, немає можливості такі дотримуватися цих правил. Тому, звісно, фітофтора. Але дивлюся на свої помідорчики і серце радіє. Яка краса, ось уже вони й дозрівають. Давно вже огірки, кабачки, капуста вже пішла повним ходом. Ой, буду завершувати своє відео, бо я не перекричу своїх. Кури несуться, півні їх підтримують. Дякую за увагу, дорогі друзі. Бережіть себе, свої рослинки. На все добре. Сонечко припікає, Радка сховалася в помідорах. Що тут такі дерева? Радка, пішли.